Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми знову продовжуємо нашу тему, це зимуючі тваринки, хто як зимує. І сьогодні ми на, ми на минулому уроці робили з вами заняття ковдрочка для ведмедика, а сьогодні ми будемо з вами малювати шарфик для лисички. І як це робити, я вам зараз все покажу. Для цього нам знадобиться аркуш паперу для малювання, простий олівчик, щоб зробити ескіз, стаканчик з водою і пензликом. Я тут взяла ось декілька кольорів, опа, декілька кольорів гуаші різні. Ви можете взяти акварельні фарби, які вам підходять. І малювати ми будемо не пензликом, а малювати ми будемо з вами, дітки, звичайними ушними паличками ватними. Так що приготуйтесь до заняття. Один, два, три, роботу почали. Малюємо, дітки, ескіз шарфіка нашого. Ось так. Тут ми будемо малювати на полосочках точечки за допомогою ватних паличок. А це в нас будуть такі, як на шарфику називаються, китички. І з цього боку. Все. Намалювали ескіз. Тепер ми беремо наш пензлик і робимо основу нашого шарфіка. Беремо малинову, так як у нас лисичка-сестричка, вона дівчинка в нас. Ми намалюємо їй рожеву таку основу шарфіка. Так, от так, все. А все решта ми будемо робити нашими ушними паличками. І так, беремо, починаємо з червоного кольору. І ось так краплиночка до краплиночки ми ставимо з вами на шарфіку наші крапочки. Ділимо його на різні кольори.
Так, закончили зелений, беремо, робимо жовтенький тепер. Рожевий колір взяли, робимо. Так, потім беремо блакитний і помаранчевий. І завершуємо наш шарфік знову червоним кольором. Китички ми також можемо робити будь-якого кольору. Ми почнемо з рожевого. Початок і кінець. А всерединці вони будуть кольорові. А всередині робимо яскраві різні кольори. Ось, дітки, подивіться, ось такий шарфік ми з вами намалювали для нашої лисички. Якщо ви побажаєте, можете більше зробити полосочок і більш яскравіших додати кольорів. Я вам бажаю творчості, бажаю вам захоплення від роботи і гарного-гарного дня. Всім до побачення!